Добрий ранок, друзі! У нас <laughs> зараз ранок. Не звертайте увагу на мій голос, він трішки ще сонний. Всіх рада бачити на своєму каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Погода у нас така <laughs> непередбачувана. Два дні тому розтанув сніг. Була така багнюка, просто, просто капець. Ось вчора лив дощ. Йшов, йшов, ми оце під цим дощем ходили, то вправлялися, коротше кажучи, теж в грязюці. Сьогодні <laughs> вранці встала, сьогодні в нас вже мете сніг. Не, не знаю, скільки його намете, ну трішки підмерзло і сніг мете, то зараз нічого так. Коротше кажучи, нормально, вже не грязно, нормально. Е, підемо з вами зараз у сарай, будемо годувати наших тваринок. Ну що, ходімо? Так, друзі, зараз відкриємо дверці. Телятка теж чекають корму. Боже, а засралися, просто капець. У них оце підчищай, не підчищай. Е, посипаємо це, притрушуємо їм листочками, які сіно залишаються з лугового. Коротше кажучи, тако, такими міл, мілкими. Ось, все одно вони ото, вони і не сруть під себе, і суть під себе. Це просто, це не корови, коротше кажучи. Так, Мілка чекає на свою пайку. Ось тут у нас з вечора корм наколочений. Білочка свою пайку з'їла під час доїння. Так, ось, бачите, трошки їй даємо, нормовано. Воно світло не передає. Коротше, небагато їй даємо, бо вона у нас вже в запуску, вона у нас на нормі. З'їдає зі скорістю, зі швидкістю світла. Білка сіна поїла. Зараз зразу білочці покладу сіна і підемо з вами дамо теляткам корму. Так, білочка, ти люцерночку їж. Патрон вже чекає. Оскар зараз теж вскочить. Так, Оскару даємо ковшик з горою. З горою. Йому тут відгрібаю сінце і прямо в ясла сиплю. А все інше, тут півтора ковша, даємо патрончику.
Даємо патрончику. Зараз я йому, я йому спочатку ставлю на цю, ставлю у відрі, а потім, коли вже він трошки під'їдає, вже небагато коли у відрі залишається, тоді я йому вже теж висипаю ясла. Це для того, щоб коли він їсть у відрі, виходить, він це відро може штовхнути. Ну, я, коротше, тут знаходжуся, е, тому що, щоб Оскар не добрався, бо Оскар дотягується, якщо висипати все в ясла, то він своє з'їсть і піде їсти патрона їжу. Я це, щоб він трішки у відрі поїв, а потім, а потім висипаю і, коротше, нормально. Виставила телефон на вулицю тут знімати, щоб ви не подумали, бо видно, що як в екран <laughs> попадає сніг, щоб ви не подумали, що вон, <laughs> сніг мете на них. Сніг на них не попадає. Тут криша, двері ще тільки не зробили. Ну і ще так по одному слою плівки ми оббили, виходить, і треба ще, ще оббити. Коротше, такі справи. Зараз підчищу телят, покладу ковшик. І поки вони їдять, підчищу. Ще ніяк не продамо телят. Ну, коротше кажучи, хтось мені писав, що дорого, навіть за, за Оскара писали, що двадцять це дорого, але це ж стовідсотковий джерсей, розумієте? І е, почнемо з того, що ми його купили тільки за десять, вісім заплатили за нього і дві заплатили за доставку, тобто десять. Плюс ми його ж брали маленьким, ми його ще поїли молоком скільки, плюс ще потім купували сухе молоко, допоювали, плюс він їв, скільки вже з'їв за ці п'ять місяців зерна, ну, дерті, макухи, всяких вітамінчиків, кальцію, плюс сіна, тим паче, що сіно вже <coughs> давно закінчилося, те, яке ми косили, і на купованому сіні він, на покупному. Тому це виходить двадцять, це його собівартість. Ми з цього, у нас ніякого плюсу немає, <laughs> ніякого. Ось.
З приводу патрона, то ми хочемо продати його за двадцять, але він вже семимісячний і буде вісім йому, і вага в нього нормальна, і генетика в нього нормальна, він дуже добре йде в рост. Але просто що чоловік взагалі хоче його на м'ясо прибрати, це просто мені його шкода. Я до нього якось ну, звикаю до таких тварин, тому кажу, що я не хочу більше ніяких биків на м'ясо. Чоловік хоче прибрати його взагалі на м'ясо. Але я, так як я не дуже хочу його, як би, я кажу, цього м'яса мені не дуже хочеться. Ну, всі ж люди різні. Він каже, ну, якщо не продамо, тоді собі просто залишати не будемо, а повністю продамо на м'ясо. Ну, коротше кажучи, я хочу його продати, а там вже як буде. Що ти зробиш? Ми ж не можемо його тримати вічно, тим паче на покупному сіні. Це ж не кошенятко. Так, Оскар, ти подивись, ти будеш дратися зі мною? Я хочу тобі трошки притрусити тут. Мішаю йому їсти комбікорм. Головою мене <laughs> підбиває. Каже, куди ти сунешся? Так, зараз принесу ще підстелити. Там я не доберуся. Трішки листочків. Хоча я ж кажу, це все до одного місця. Ці всі притрушування, підчищай, не підчищай, все одно в багнюці. Їдять хлопці. Треба буде ще їм тут в воді сінце трішки виловити. Якщо дотягнусь, воно коло, коли крупніше сіно вони їдять і туди в кастрюлю закидають, то я дотягуюся. Так воно не дуже зручно. Коротше кажучи, їдять, треба буде їм водички налити. Так, білочка їсть. Так, Мілка, ти вже все тут з'їла. Ой, друзі, яка казусна ситуація, Боже. Ця дама, що у нас в запуску, Мілка, вона вже, так як ми її до цього злучали, чекали до шести місяців стільності, потім перевірили, чи тільна вона чи ні, вона ж тоді виявилась не тільна. І тобто вона вже скільки не доїна, збавляла, збавляла, збавляла молоко.
Ось, потім виходить, ми ж її злучили, все, вона тільна, все добре. І зараз вона тільна. І вона ж це вже через те, що скільки доїться, вона ж вже давала, ну, молока просто мізер. Трішки більше банки, там щось вже, ну, зовсім мало. Що чоловік каже, ну все, в неї сім місяців, треба її запускати. Я кажу, ну да, ну що робити, ну треба ж запускати, треба, щоб відпочила все. Коротше кажучи, все її урізали, запустили, Мілка не доїться. Чекаємо ж її отел, е, поговорили, все, чекаємо дев'ятнадцятого а, січня, чекаємо на її отел. Ну, думаю, десь вона отелиться десь, е, може, в кінці січня, поки роздоїться, поки те все. Коротше кажучи, <laughs> люди питають, коли ж переробка, коли ж там буде більше молока. Я кажу, в лютому, всім кажу, в лютому, в лютому. Вчора щось ми заговорились, почали рахувати, скільки тільності у білки. Скільки тільності. Білка у нас виходить, погуляла шістнадцятого серпня, це у нас вересень, жовтень, листопад, шістнадцятого грудня буде чотири місяці стільності. Почали ще, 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 ну, коротше, рахувати, коли її ж там запускати, коли ж та отілиться, коли що та, скільки та ще буде доїться. Коротше, почали рахувати. І, да, і це ж ми ж по своїм записам. І дивимося в записи. А, бі-, а Мілка виходить, ми її осіменили, та злучили дев'ятнадцятого травня. І я кажу, коли, говорю, якого травня? Говорю, ми ж з тобою рахували квітня. Він каже, та, та ні, там написано травня. Коротше кажучи, ми переплутали місяці. М, виходить, Мілка, оті, Мілки срок стоїть тело не дев'ятнадцяте січня, а дев'ятнадцяте лютого. Я, я ж за голову схопилася, говорю, боже, це виходить, ми її запустили не в сім місяців майже там, а в шість. Коротше кажучи, <laughs> вона до-, довше буде відпочивати. Ні, ну це нічого, тому що вона до цього довго доїлася і молока якби вже збавила. Але все одно я кажу, боже, як довго я була впевнена, і чоловік, ми якось були впевнені, що ми її злучили е, в квітні. Тому треба, <laughs> це добре, що в нас записано. А тепер кажу, боже, це є тепер, кажу, <laughs> в якому лютому в нас буде переробка, переробка, кажу, аж в березні, боже, кажу, Мілка, скаже, що ти стоїш трендиш, скаже, сіна давай. Ну це просто, я кажу, ну це просто. А ну, в принципі, то нічого, їй треба більше відпочити, тому що <clears throat> краще більше відпочити, ніж коли корова <laughs> не відпочила і вже, і вже знову телиться.
Ось, как би для її здоров'я краще, звичайно, їй відпочити, це все, тому що, я кажу, що вона перший раз ми тоді до шести місяців прочекала, вона думала її через місяць запускати, а вона не тільна. І вона ж через це ж ми тож молока ще збавила, ще збавила, а потім це ж затільніла, довго, коротше каже, доїлася, тому якби їй треба, треба їй більше відпочити. Ну просто <laughs> що ми вчора в шоці, я кажу, боже, як добре, що у нас все записано. Ну, якби даже ми знали, що треба, якби що в неї трішки пізніше, ми все одно б її запускали би у шість місяців, е, запускала би, тому що молока зовсім мало, немає сенсу просто з неї витягувати ті півтори банки, просто витягувати, і нехай вона, як сказати, зайвий місяць відпочине. Ну просто сам факт, що я чекала, думала, що в мене теля тут буде вже е, в кінці січня, ну, ну, з шістнадцятого, з дев'ятнадцятого і там, як там вийде, ну, коротше, в кінці січня. А тут аж, аж в лютому, аж в кінці лютого, я кажу, ну це вообще, говорю, для мене, я вчора сиділа з очима по п'ять копійок. Ні, щоб зразу подивитися, коротше, ну щось ми це, ну нічого. Скажи, для мене це тільки на користь, да? Мілка не хоче їсти, білка їсть це лугове, і Мілка через це, ой, господі, що я кажу? Білка їсть люцерну, ми ж її, вона ж доїться, ми їй даємо, дамо, даємо люцерну. А ета, і Мілки ж даємо лугове, тому що вона ж запустилася, і тим паче, що їй до отелу ще довго, їй не треба, таки не треба її загодовувати. Ось, і коротше, а воно ж їй та хочеться. Оце в нас теж вчора чоловік каже, що погано, що у нас немає такого сараю, щоб у нас окремі були місця для дійних корів, окремі були там для теля, для недоєних, щоб не дражнити. Просто воно то все тягнеться, тягнеться. Потім, звичайно, їсть. <clears throat> Ну, ми їй до цього, я от вчора, їй позавчора, білка не доїдає палички там з люцерни, то я Мілки давала потрошки. Ну, ми ж думали, що вона ось-ось там скоро і буде <laughs> телитися. То чоловік казав, що можна потрошки давати. А зараз каже, о, ні-ні, каже, раз є так довго ще до отелу, то каже, ні-ні-ні, не треба її загодовувати, каже. Не треба їй нічого такого давати, хай, нехай буде на дієті, на луговому сінці, каже, на нормованій її пайці, це ж з дертю, макушки там трошки. До речі, не подивилась зараз, була там в відрі макушка, чи вже не було. Ну, коротше, такі справи, друзі.
І то вчора теж, коротше, дивилася іграшки, дивилася, що треба ж якісь подарунки дітям на Новий рік. Ну, Максу то треба, мабуть, якісь там солодощі, я думаю, і кошти йому подарувати, тому що йому дванадцять з половиною років, то йому якби іграшки вже не сильно. А так, ну, то навушники ми в минулому році йому дарували там, і, ну, якби в нього такого нічого йому не треба. Треба, думаю, так. А малому теж думала, йому ж теж треба солодощі, і ще думала. Коротше, попалася мені вчора в інтернеті іграшка, і мені так сподобалося ведмедик такий м'який зі штучним інтелектом. Ну, коротше, я про нього прочитала, дуже прикольна штука, коротше. Ну, він же стоїть <laughs> три тисячі гривень. Зайшла, коротше, вчора ввечері на розетку, дивлюся, є на розетці. Дивлюсь, там, да, дві дев'ятсот дев'ятсот, дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Думаю, дивлюся, є розсрочка, що можна там на дев'ять місяців по триста гривень, по-моєму, щось таке. Ну, потім, звичайно, можна і, побу-, ну, і швидше виплачи-, виплатити, там, коли як. Ну, можна зробити максимально, коротше кажучи, розсрочку, а там може дивитися по коштам. Коротше, почала вже клацати, а потім думаю, блін, стоп. <laughs> Стоп, думаю, що ти робиш? Думаю, три тисячі іграшка, ні-ні-ні, <laughs> думаю, ні-ні-ні. Думаю, мені треба поспати, а потім буду думати. Ну, коротше, сьогодні просто кинулась, думаю, та ні, думаю, мабуть, йому купимо також солодощі, може, якусь мелоч там, і, ну, якби це не день народження, це Новий рік, тому, думаю, ні. Коротше, коротше кажучи, к чому я це кажу? Кажу к тому, що треба е, спочатку <laughs> переспати з цією мис, думкою, а потім, коротше, вже щось це. Та тому що я, коли так щось швидко побачила, мені швидко клац, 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 все. <laughs> Все. Ну, і думаю, ні, треба спочатку це подумати, а потім вже, а потім вже, коротше кажучи, щось робити. І, коротше, передумала. І, до речі, чоловіка день народження, хто недовго на каналі, той не знає, першого січня. першого січня. То треба ще, що йому щось подумати. Ну, у нас зараз з коштами не дуже, поки ми розбираємося зі своїми справами, у нас там ще сіно і те, і все, і все, коротше. Тому якісь супер-пупер подарунків не буде. І святкувань таких теж, можливо, на Новий рік. І, і з приводу Нового року теж таке, знаєте, не знаю. А, думали ж свинку прибрати одну, одну на Новий рік, щоб у нас було м'ясо. Е, собі в першу чергу треба залишити, тому, тому не знаю, як ще кому вистачить, не вистачить, коротше. Але чоловік вагається, каже, ще маловаті, що ще мало на них наросло сало. Ну, я, коротше кажучи, не знаю. Кажу, буде все залежати від того, як Ми як проведемо ми Новий рік від того, як чи приберемо ми свинку, чи ні. Якщо приберемо, то все ж на столі і м'ясо, і все, що хочеш, і холодці, і все, що хочеш. А якщо ні, якщо будемо ще чекати, як він каже, там в січні, там всередині, там, я не знаю, то тоді, не знаю, коротше, <laughs> чи будемо ми святкувати Новий рік, чи ні, може будемо, але якось не так, як би хотілося, чисто повечеряємо, коротше, родиною, не знаю, не знаю. А ще, а ще, те, що я казала, що так швидко клац, клац, клац <laughs> на розетці чуть іграшку не купила. Е, зробили ще до цього, за день до цього, до речі, теж ввечері, теж я зайшла, теж клац, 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 альо, альо, подзвонили і, коротше, зробила предоплату, але поки що не можу вам розказати, куди, що, тому що я хочу, щоб нам обіцяють через місяць, це передоплату зробили, щоб, коротше, мі-, через місяць, коротше, потім розкажу, це вам так. Не буду поки що розказувати, потім вам все розкажу, все покажу. Але дивіться відео, стежте, розкажу, за що я зробила предоплату. Коротше, буде цікаво. Ну, всіх рада бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока!